Добрий день, дорогенькі мої діточки. Я дуже щасливий, що ви прийшли послухати казочку. А казочки я люблю і розповідати, і записувати. Отож, перевертаю свій чарівний годинничок і розпочну свою казку. Ну, казку розпочну із музики, із ліри. Оце заграв, згадав, був маленький, то завжди <laughs> мені мама, тато і братик співали пісеньку таку, може, пам'ятаєте, «Два півники, два півники, горох молотили». Да? Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, дві курочки, до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на дудочку грає, а вовчок з кулачок з лісу виглядає, як ухопить козенятко, то далі тікає. А крук взяв дрюк, пішов доганяти, а сорока білобока пішла розганяти. От згадалася ця пісенька, і дитинство моє згадалося. У мене вже й онуки ростуть, теж їм оце співаю, розказую. От давайте сьогодні казочка буде українська народна, така про тварин. Але там характери можна почути, впізнати людські. Вона, всі казки ці про тварин — це як баєчки. Там можна пізнати і сусідів, і багатих, і бідних, і добрих, і не дуже. Ну, казочка традиційна називається «Журавель і лисичка». О. От колись десь на одному ставку у високому очереті та поселився журавель. І добрий же господар був, хатку собі збудував, очеретом вкрив, щодня на роботу ходить, жабів ловить, на одній нозі стоїть. Ну, журавель як журавель. А навесні ще й танцює гарно. А трапилося, що коло ставочка в лісі та по сусідству оселилася лисичка. І лисичка така моторна та проворна, та хитренька така, знаєте, декого там. Теж хазяйновита була, хатку мала, таку соломою вкрита, вікна, двері синькою помальовані, квіточок завела, там мальви. Ну, сусіди вони із журавлем. Та й так чи інакше, та й вона придивляється, який чи сусід добрий в неї, а він, коли прийде, то капелюха зніме, з нею поздоровається, коли щось по-сусідськи допоможе, там якихось дровець нарубати, чи там тин підправити. Ну, то ж чоловіче діло таке знайоме.
І стали вони один до одного вітатися, ніби дружити, розмовляти. Та й лисичка вже придивляється до журавля, що гарний сусід у неї. І якось таки лисичка надумалася журавля до себе в гості запросити. Каже: ну, пане господарю, прошу вас, сусіде, зайдіть до мене, коли все в мене буде свято, та я приготую гарно, та й думаю, що це по лісі чутка піде, яка вона гарна господиня, та й журавля в гості запрошує. Ну, журавель же дочекатися не може тої святої неділеньки, щоб до лисички в гості піти. Це спочатку в церкву, потім до неї. І прибрався, гарну сорочку вдягнув, там сяк так брилика свого поправив, почистив, взяв подарунок їй, що він там, якого меду, стільничок, гарно, гарно вбрався, дзьоба почистив, пірячко тако напуцував, та ж хвостика розправив, та йде, щоб всі бачили, що це він до лисички в гості. А лисичка ж не, вона ж така хитренька, не будь таке дурненька. Вона собі взяла та й смачнющої каші наварила, та й думає, як би так, щоб і гостя прийняти, і щоб же ж збитків не було собі. А? І надумалася, взяла каші, наварила і велику-велику тарілку взяла, та й взяла ту кашу та й вилила, вона розтеклась по тій тарілці тоненьким таким шаром, як калюшка. А тут і журавель: здравствуйте, кумасю, сусідонько, заходьте, заходьте, гостічко мій. І так дивиться, чи інші сусіди бачать, а там білочки за дерев виглядають, зайчики там між собою радяться. Ой, яка лисичка кумася, як вона гарно гостей приймає. Прийшли в хаті, про те, про це погомоніли, та лисичка запрошує журавля ж до обіду. Та хитренька виставляє ту тарілку з кашею. Припрошую, їжте, їжте. Журавель, як же ту кашу їсти? Та й дзьобом, дзьоб, дзьоб, дзьоб. Та й не може тої каші набрати, тако тільки дзьоба замастив. А лисичка давай же язичком, ням, чи їсте, куме, чи їсте? Та вже їм, їм. Йому ж соромно сказати, що це ж лисичка його покликала, він їсти не може. Дзьоба, дзьоба по тій тарілці. Та й тої каші такої і не скуштував навіть, не може набрати. А лисичка ж раденька, всю ту кашку підчистила, вилизала гарненько. Ну, каже, кумче, кумасічко мій, дорогенький сусідонько, як я вас гарно прийняла, будете ще десятому заказувати, яка у мене гостина. Та й вийшла його проводжати. Іде журавель та сердитий, та думає, як же ж так, що ж сказати? А сусіди виглядають, як лисичка журавля прийняла гарно, та нагодувала. Запахи ж всі чули, кашка смачненька, з маслом. А журавель іде, думає, ну, лисичко, от ти підставила мене, я ж тобі віддячу. Та й день через день, та й каже, а що, сусідонько, ніби так він і не сердиться, а що, сусідонько, каже, а давайте тепер і ви до мене в гості приходьте, ви ж Ви мене запрошували, тепер треба, щоб він запросив. А лисичка думає, от і добре, тепер я в себе поїла, тепер і в нього гарно поїм. Та збирається, дожидається святої неділеньки, щоб після церкви до журавля в гості прийти. Зібралася, нову сорочечку вдягнула, очіпок зав'язала, хвостика начистила, так аж блищить, напуцувала, через лапку перекинула, та й до журавля в гості йде, та й у подарунок квіточку несе. А журавель, не будь дурний, взяв, приготував смачнющу такого куліша зварив, та гарно, та так, як лисички люблять, та з м'яском, та туди масло. Та й взяв, та й в глибокого такого високого горщика, так що просто сюди не залізеш. Та й чекає. Коли ця лисичка заходить, здрастуйте, здрастуйте, сусіди, мій дорогесенький, та ще ж думає, запахи чує, а з чим ви мене пригощати будете? А, той каже, я таку кашу, таку куліша зварив, такого, о, і пшоно витовк, і салом заправив, і м'яско, і все, як ви любите, все чисто, і масла не пошкодував. Лисичка облизується, думає, от зараз я наїмся. Коли журавель гоп і виставляє високого горщика. О, каже, пригощайтеся, кумасю. Лисичка сюди, туди, та як же ж язичком не залізе, лапкою, лапка не пролазить. Як це так, що мене... А журавель зубом раз хопив та з'їв, хопив та з'їв, та й все, то пригощайтеся, пригощайтеся, кумасю. Лисичка думала, що вона сама хитра перехитрувала, а журавель виявився хитріший. Наївся, а лисичка ображена додому пішла. Ото, бачите, вирішила обдурити, перехитрувати і саму обдурили. Отак між людьми буває. Ви думаєте, що ви саме хитрі когось обманете? Ні. Будь-який обман вилізе рано чи пізно, як кажуть, шило в мішку не сховаєш. Хто вирішив за чужий рахунок прожити та вкрасти та надурити, то і його така доля спіткає. Бо коли люди чесні між собою, один одному допомагають, то і красти ніхто не буде. Якось, знаєте, довелося мені в одних краях бути, в далеких, в Фінляндії, то мене дивувалося те, що там взагалі не крадуть. От люди йдуть, залишать велосипед, велосипед буде чекати. В школу діти йдуть, от на дворі роздівся, курточку покинув, ніхто не вкраде. І люди поважають один одного, і люблять. Отак і в Україні має бути. Коли ж і нас не крали, це потім ці чужинці як позахоплювали та свою моду ввели. Ото, знаєте, по селам колись і замків не було в дверях. Люди довіряли один одному. Як ви довіряєте один одному, допомагаєте один одному, то і жити легше. Завжди в біді один одного виручить. А той, хто думає перехитрувати та вкрасти, то колись і йому доведеться допомогти, ніхто йому не допоможе. Ото, що ми з вами один одному допомагали, бо ми є один прекрасний народ українці. От на такій гарній ноті казочку закінчив, а ще встигну почитати листа. Бо листи приходять і чекають, щоб я прочитав.
Лист Савчук. Хто це? Ганна. Від Савчук Ганни, селище Семенівка Полтавської області. Читаю. Доброго дня, пане Лірнику. Здрастуй, Ганночко. Пише вам пенсіонерка Ганна Тимофіївна. О, то ще бачите, наші казки не тільки дівчатка маленькі дивляться. Я думав, дитина написала. Написала доросла людина, бабуся. Разом із онуками дивлюсь вашу передачу. Дуже їм подобаються казки. І ваш котик. Ну, сьогодні я без котика. Він відпочиває вдома. Нагулявся вчора. Якого вони назвали Саньком, тому що він завжди дрімає, спить. Соньком, Сонька, ага. Особливо моїм онукам сподобалась передача, коли ви розповідали дітям казки на природі. То було минулого року. Онуки звикли, що о 13 годині 40 хвилин слухають казку, а потім у них денний сон. Я теж із задоволенням слухаю. Наші сусіди теж із дітьми дивляться передачу, тож спасибі вам за казки. А ті висновки, які робите наприкінці, навчаєте бути патріотом своєї країни, окремо вам подяка. Навчаєте бути чесними, справедливими. Велика подяка за волонтерську роботу. Нехай вам Бог помагає у всіх добрих справах. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Спасибі за такого гарного листа. А скажу вам по секрету, навіть це не секрет. Я щойно приїхав з фронту, я їздив, завжди їжджу до наших хлопців, до бійців на передову і розказую їм казки, і привожу їм музикантів. Вони дуже тішаться. І я знаю, що в цей час, оце, що від щирого серця робиш, воно обов'язково добром повернеться. Там тяжко воювати, але всі повинні лишатися людьми. А наші казки все-таки дають добре для душі і лікують ці душі. І солдати дуже раді і чекають нас з вами, чекають ваших малюнків, ваших листів. А я їм казки буду розказувати. Тож присилайте мені і малюнки, і листи, а я потім солдатам це передам. З цим же лишайтеся здорові. Дякую вам. До побачення.